Добрий день, друзі! Хочу зробити такий вступ до відео, яке я вчора зняла. Розпаковка Миколайчиного чобітка. Я довго чекала на нього, і ось я його получила. Чому довго? Бо сама винувата. Неправильно написала номер телефону, але у нас Оленочка Буганова, наш організатор проєкту, вона нічого не упустить. І ось вчора вона мені позвонила і сказала: Діана, не позвонила, а написала, сказала, що Діана, там олені вже копитом на пошті б'ють, привезли давно, давним-давно тобі подарунка, біжи, забирай, бо повезуть обратно. Я тут же схопилася і побігла, і получила, і вияснила, чому мені казали, що для мене нічого не прийшло. Тому що одну циферку в телефоні я написала невірно. Але добре все, що добре закінчується. Воно і по-другому в цьому проєкті і не могло закінчитись. Отож, я вже знаю, хто моя фея, хто мій Миколайчик. Це Мариночка Шевченко з каналу В'язальні авантюри. Я дивилась її відео, я знаю про неї і дуже-дуже дякую за такий гарний подарунок, який вона підібрала для мене. Все підібрано зі смаком, в тон, все, що е, мені хотілося, все, що мені потрібно, все, з чого я ще раніше не в'язала. І останній подарунок – це контрольний в голову. <laughs> Дуже гарний. Дуже дякую, Мариночка, тобі за такі подарунки. Відчувала себе маленькою дівчинкою, бо не, давно не отримувала такі подаруночки, які іменно для мене, для мого хобі, те, що мене радує. Сама собі я їх робила, а от от сторонньої людини я їх не такі не отримувала. І іноді, коли я розпаковувала, в мене Подих прямо затамовувався, я забувала, що треба розказувати глядачам, щось пояснювати, розказувати, бо я була у захваті от того, що я отримала, от подарунків. Я роздивлялася і завісала трошечки, бо все було нове для мене, цікаве і неймовірно мені потрібне. Дякую велике, Мариночка. Посилання на Маринин канал я залишу в коментарях, в перших коментарях закріплю їх, і ви зможете, дівчатка, пройти і подивитися на творчість Маринкіну. І підключаю відео, яке я вчора не дочекалася і зняла геть пізно ввечері, бо вже не було у мене терпіння, ні крапельки. Отже, дивіться. Вітаю, друзі! Мене звуть Діана і ви на моєму каналі. Діана В'язання з Di-D компанії and Life. Я приймаю участь у спільному проєкті «Різдвяні зустрічі від Миколая до Василя». І ось одна із номінацій «Миколайчин чобіток» називається, в якій ми обмінюємося подарунками від таємного Санти. І сьогодні я отримала свій подарунок і відразу ж хочу записати відео з розпаковочкою, бо дуже мені не терпиться. Планувала, що зроблю це завтра, але ні, зроблю це сьогодні. І ось, що я отримала. Ось така коробочка. Не буду показувати <laughs> адресу. Така коробочка, що я отримала. Ось. Відкриваю. Я не дивилась. Єдине, що признаюсь вам, що у нас завелась мишка, вона знайшла там шоколадку і погризла її до кави.
Ну, захотілось так, захотілось до кави, що, що не витерпіла вона. Це не я, ні-ні-ні, це не я. <laughs> А звичайно ж, це жарт. Це я, пані Марина, від якої я отримала подарунок. І я дуже вам дякую. Я ще не коштувала такий смачний шоколад з підсоленими горішками. До кави дуже смакує. Дуже вам дякую. І ось, покажу, що далі. Розпаковую пакетик. І тут лежить отака откриточка. Така новорічна. Зразу появляється настрій. Я її читала, але подаруночки ще не розпаковувала. І тут мені порадила пані Марина, щоб я починала розпаковку подарунків з самого найменшого. Отже, ми зараз знайдемо самий менший подаруночок і почнемо його роздивлятися. Яка гарненька відкриточка з зимовим настроєм. Ось наш перший пакуночок, самий маленький знайшла. Зараз я його розпакую. Так, внимание. Опа! Опа! Яка чудова ручечка, яка приємна. Клас! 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 Дякую, Марина. Дякую, Марина. Клас! Це буде моя ручка для записів до мого блокнотика. Так, дякую велике. Достаємо трошки більший подаруночок. Ось, ось він. От такого розміру. Мені здається, що меншенького нема. Це Слідуючий по величині. Хопа! Клас! Клас! Який гарний хан. Крем для рук. Три в одному. Підвищеної ефективності для екстремально сухої шкіри. Це те, що треба для нас, в'язальниць. Який гарний. Я вже представляю, як він пахне розою. Клас. Дякую вам велике, пані Марино. Красота. Дуже гарненький. Слідуючий, слідуючий подаруночок по величині. Ось. Так і хочеться мені взяти вже і помазати руки, попробувати. Так, слідуючий. Не будемо відволікатися. Да, ножниці в мене ще ті ножниці. Тільки що були ножниці, вже нема. Так, трошки розірвемо. Це ж подарунок. Хочеться бистро, бистро відкрити. Хопа! Клас! Клас! Боже, це що написано? М, аромат пішов. А, який аромат. Дівчата, краса. Ну, я не знаю, як це правильно прочитати, но такі, така святкова, гарна дуже така свічка. Клас. Я обов'язково її запалю в кадрі. Обов'язково, мені дуже подобається. І така із фарфора е, підставка, дуже приємна на дотик, дуже гладенька, дуже гарна. Клас. Тоже хай у нас стоїть для красоти. Дякую, пані Марино. Слідуючий, слідуючий пакуночок по величині. Трошки більший за попередній. У нас от такий. Все упаковано в святкову бумажку гарну. І так е, і грає, розігрується апетит, і хочеться узнати, що ж там таке. Клас, я вже бачу. А, я аж понюхала. Ой, як супер.
Суперба. Твірт. Я, короче, ламаю язик, я не вмію читати. Но я поняла, що це шкарпеткова пряжа, яка незвичайна для мене. Я ще з такої не в'язала. Поэтому мене захопило подих, і я вже предвкушаю, боже, яка вона м'ягусінька, яка м'ягуська-м'ягуська. Мені її шкода на шкарпетки, чесне слово. Це чиє, чиє, чи, чиє виробництво? Чиє виробництво? Я не розуміюсь на такій пряжі. Ну, я ще не в'язала, я потім прочитаю. Боже, яка не можна випустити з рук. Дуже приємна, дуже приємна шкарпеткова пряжа. І тут намальован малюночок, які вони мають бути, ці шкарпетки. Але мені от шкода, шкода її на шкарпетки. Вона як така, як статуеточка, як амулетик такий гарненька. Дякую, пані Марина. Я ще з такою не в'язала, обов'язково спробую і щось придумаю, не знаю, чи буду в'язати з неї шкарпетки, чи ні. Беру, розпаковую слідущий, слідущий пакуночок. Состав, якщо, може, кому цікаво, в сто грамах триста дев'яносто метрів, сімдесят п'ять, це я поняла, шерсть, двадцять п'ять поліамід. Натуральна шкарпеткова пряжа. Спиці гачок два-три. Прикольно. Прикольно. Такий якраз такий плавний переходи. Я ще можу довго її роздивлятися, бо я не в'язала з такої пряжі, пані Маріна. Дякую вам за нові відчуття, за нові можливості спробувати щось новеньке. Ух ти! Открила я слідуючий, і я теж не в'язала з такої пряжі. Дропснорт. Дуже вам дякую за таку ниточку, бо я теж не, не пробувала її. На ощупь вона дуже м'якусінька, дуже гарнюсінька. Такі моточки, обалдеть. Обалдеть.
Не знаю тоже, чья вона. Made in Peru. Ничего себе. Color ноль восемь. ноль восемь. Ну, короче, у меня масса впечатлений. пятьдесят грамм, сто семьдесят метров. Альпака, поліамід і шерсть. Клас. Незвичайний для мене такий составчик. Я ще з такої пряжі не в'язала. Буду пробувати. Дуже-дуже приємненька пряжка. Дуже дякую, Мариночко. І в мене остався ще, це не все, остався ще подаруночок, запакований ось такий. Посунем трошки. Ось такий, ось такий. Цікаво, що тут у нас? Пані Марина мене повністю здивувала новими пряжами, з яких я ще не в'язала. І в мене вже в голові, я розпаковую слідуючий подарунок, а в голові в мене вже плани. Опа! Так, що це таке цікаве? Сумочка. А, то, що мені треба. Я мріяла про таку сумку. У мене нема жодної, щоб з собою взяти і в'язати. Боже, яка класна. Вона не пуста, дивіться, дівчата. Мої улюблені маркерочки. Клас. Дякую, пані Марино. <laughs> Тут кишенька, бачите? Може, я погано мені знімати. Тут кишенька, і тут були такі гарненькі маркерочечки. Клас. Вона така широка, удобна. Расцветка обалденна. Просто обалденна. І дивіться, як весь подарунок підібраний в тон. Синє, синє, сіре, сіро-синє, жовте. Ну, клас. Клас.
Пані Марино, дуже дякую вам за ваш подарунок. Ви мене здивували, порадували. Хочу вам побажати миру, добра, щастя, повної чаші дома, любові, взаєморозуміння. Ну, саме головне – це миру. Дякую вам за ту радість, яку ви мені сьогодні доставили. Сумка моя буде улюблена. Всі процеси, що я буду носити з собою, буду носити у ній. <laughs> На цьому буду прощатися. До зустрічі. Дуже-дуже дякую.